Друзі, вітаю на уроці! Сьогодні ми будемо говорити про інвентар, який нам потрібен для діагностичної виливки. Дивіться, нам потрібно, перш за все, шматочок воску від 30 до 50 грам. Цього достатньо буде. Віск ми не переплавляємо, один шматочок на одну людину використовуємо. Такий шматочок воску. Тепер далі дивимось. Нам потрібна турочка з широченьким горлишком для того, щоб наш шматочок воску міг туди поміститися. От, тому що можна придбати турочку з вузеньким горлишком, а туди потім дуже складно поміщати наші шматочки воску. Потрібно дужче його дрібнити потім, і це викликає деякі незручності. Тому ось це ось так. Турочка десь приблизно грам, не знаю, 300-400 грам, десь така ємністю на літрів, навіть я б сказала, не грам, а літри ж, правильно? Ємність у мене ця грам 0,7 десь приблизно. Можна брати літрову мисочку, літр з половиною, десь оце отак. Ну, мені зазвичай вистачає такої ємності. Це моя одна з улюблених ємностей з кристалу, самого справжнього, хрустальна вона. Раніше не використовувалася ніде в обіході, скажімо так. От. Фотографія нашого клієнта. Фотографія повинна бути у нас, можна роздрукувати чорно-білу, зазвичай це А4 навпіл, лист А4, да, якщо він отак у нас А4 альбомний, то ми його навпіл робимо і зазвичай такої фотографії з головою достатньо. Це повинна бути фотографія ножки наші і голова, руки, отак от ручки повинні бути ось так от. Поэтому фото на весь зріст, щоб було свіженьке фото, не більше місяця, без посторонніх людей, не у воді, не в окулярах, не в дзеркальному відображенні, мається на увазі не фотографуватися з дзеркала, що як ото є, то, що фотки перевертаються в телефоні, дзеркальне відображення, то ще півбіди. А якщо фотографують себе прямо в дзеркалі, це не годиться. Нам потрібно, щоб оця ось верхушечка повністю сюди поміщалася наша людинка. Вот. Ну, поняли? Тобто отут воно у нас донишко ємності вузеньке, але якщо так поставити, людина там у нас повністю відображається. От. Оце таким чином ми підбираємо ємність і людинку. Для цього, фотографію людини мається на увазі. Для цього вам потрібно ємність приблизно, хай це буде літр, літр з половиною. Для вас для початку це буде нормуль, а потім ви вже можете обрати собі якісь інші ємності. Мені дуже зручно така от невеличка ємність на 30 грам воску з головою, її достатньо. Далі нам потрібно дві свічечки воскові, десь приблизно по 15 см. Для чого це потрібно? По-перше, ви, звичайно, можете використовувати закликати сили, ті, з якими ви працюєте. Тоді ви можете одну свічку використовувати. Я буду вам давати метод заклику стихії духу вогню, щоб вам допоміг дух вогню відкрити цей негатив і щоб вам цей негатив дуже добре розкрився, показався, щоб ви не працювали на своїй силі, тому що люди різні по силі, душі в нас різні. Да? Для того, щоб працювати без стихійних закликів або без інших сил, да? Всі по-різному, хтось по Велесу працює, хтось через християнський егрегор. У нас стихійна магія, ми не працюємо не через який егрегор, ми нікуди свою енергію не зливаємо. Вот. Тому я буду вам показувати просто, як закликати стихію духу вогню. Ми перед роботою на одну людину, на діагностичну виливку, ми будемо запалювати одненьку свічечку заклик стихії духу вогню. Друга свічечка нам потрібна буде для активації її, цього вогню, на захист нас, да? Для того, щоб вона нас захищала. Це називається свічка перехват негативу. Ми будемо цей вогонь активувати для того, щоб він нас захищав. Тому що, я ще раз повторюся, ви можете бути ослаблені, да? Перший раз саме пробуєте робити діагностичні виливки, нам потрібен свій захист, і для мене це дуже важливо. Оце ось таким чином ми будемо себе захищати і працювати на силі стихії духу вогню. От. Якщо у вас є якісь захисні амулети, можете одягати захисні амулети. Далі нам потрібні перчатки. Самі звичайні перчатки, медичні, не стерильні, нам не потрібна ця стерильність. От такими перчатульками ми будемо витягувати виливку і розглядати її, тому що руками голими ми не трогаємо негатив, навіть якщо це ваша виливка, тому що діагностична виливка – це той же рентген вашої енергоструктури, зліпок енергії. Він знявся і відпечатався. Він не запечатався у воску, тому що ми не робимо очищаючу виливку. Він знявся і як фотографія нам показався. І чіпаючи цей негатив, ми можемо щось, наприклад, побачити якусь сутність чи якусь порчу, чи щось таке, воно може на нас назад перескочити. Можемо злякатися цього, і воно може до нас якби срезонувати в просторі, воно може до нас назад перескочити. Сірничками ми будемо запалювати наші свічечки, ніякими зажигалками ми таким не користуємося. І серветочка люба, яка у вас є, для того, щоб ми вийняли виливочку, поклали її. І, звичайно, ми Потім її будемо розглядати. Скатертинку бажано. Дуже рекомендую, звичайно, це потрібно, якщо ви далі плануєте працювати в цій сфері. Чорненька скатертинка нам потрібна для діагностичних виливок, ну і для чисток вам потім це знадобиться. Ми будемо топити виливки наші на відкритому полум'ї, на газу. Це буде робитися на дуже маленькому нашому полум'ї. Ніяких водяних бань ми не будемо використовувати. Це для того, щоб не було конфлікт стихій, вода і вогонь, і воно може там шкварчати, шипіти у нас. Я не люблю отак це топить, отак це дуже довго, дуже гарно топиться все замечательно в нас на дуже маленькому газу. Можете топити на індукційних плитках, можете топити на електроплитках різних. Тут уже яка є ваша можливість і як вам зручно.